Дитинство — це казка, мов чарівна мить. Там завжди сонечко і світло, і річка вдаль привабливо біжить, а поле травами розквітло. Там стільки сонця, радості, тепла, краси чарівної без краю. Там наймиліша стежка пройшла, лиш вороття туди немає.
Та сьогодні нам належить творити диво. Ми не тільки зупинимо час, ми повернемо його у ті щасливі роки, коли світ переливався кольорами веселки, пробуджуючи у кожному серці веселкові надії. Тож бажаємо вам приємної мандрівки у шкільні роки!
Дорогі мої вихованці, вітаю вас з 50-річчям вашого закінчення вами вашого класу. Дивлюсь я в альбомі на світлину і пригадую всіх вас. Клас був великий, учнів було багато. От, горнулися всі до вчителів, були слухняними. Багато уже з вас відійшло у вічність, хай буде їм Царство Небесне. Більшість з вас були хліборобами, отак як Масон Вітя теж уже відійшов у вічність, от, був довгий час головою колгоспу в Рожищенському районі. О, дуже його поважали всі. Довгий час був головою сільської ради Голодюк Вітя в селі Лемешів, бо багато учнів ходили вже там в Козятині і в Лемешеві були початкові школи. От, а потім вже вони в п'ятий клас приходили до нас, в Підберезя. Кулінець Володя і Кузьмич Іван свою військову службу проходили за кордоном. Володя проходив у Німеччині, а Іван в Афганістані. І, на жаль, не повернувся з Афганістану, пропав безвісти. Пригадую такий епізод, коли ми поїхали на екскурсію в Закарпаття. І вже їхали додому, і на перевалі шофер зупинився відпочити.
Ну, а діти, як діти, всі вибігли, і якраз ще сніг лежав на перевалі, і зацвіли підсніжники. І дівчата бігом побігли по ті підсніжники, дуже гарна була така поляна. А Шевчук Ростислав уступився збоку і полетів вниз з обрива. Всі дуже злякалися, але він затримався, там камінь був такий великий, він затримався за той камінь. Тоді всі скидали пояси, хто який мав, від пальтів, хлопці підперезували штани, то всі поскидали пояси, зв'язували і так його всі витягали із тої прірви. Такий був момент. Дорогі мої випускники, пройшли роки, ви стали вже батьками, бабусями, дідусями, а я взяла в руки фотокартки і згадала вас усіх. Згадала, як спішила на світанку до своїх школяриків, милих і чарівних. Я серденька ваші зігрівала, душу вашу берегла, щоб наука вам на користь була. Отож пишаюся вами, що ви всі стали хорошими людьми. Нехай усе задумане збувається під мирним небом, сонячним теплом.
Дорогі мої діти, ось вже пройшло 40 років, як ви закінчили школу. Передала мені вас Конова Марія Михайлівна, ваша перша вчителька. Я їй була дуже вдячна за те, що я, молода вчителька з невеликим педагогічним досвідом, одержала від неї працелюбних, дисциплінованих дітей, і також ці діти були дуже самостійні. На протязі мого керівництва все, що заклала Марія Михайлівна в моїх дітях, я старалася продовжувати. Після закінчення школи кожен з них знайшов гідне місце у своєму житті. Так, серед них є вчителі. Так, Пясецька Світлана Євгенівна, вчителька молодших класів у своїй рідній школі. Гошарук Людмила вже 9 років працює директором Туропинської гімназії Ковельського району. Серед своїх колег користується авторитетом, її школа одна з кращих в районі. Макарук Галина працює в сфері обслуговування у рідній школі. Захарчук Сергій, досвідчений лікар-стоматолог.
Новосад Валерій працював у внутрішніх органах, нині на пенсії, але ще працює. Є серед моїх випускників і пасічник, це Тисько Ярослав, шофер-далекобійник Шевчук Олег і інші. Хочеться сказати ще пару слів про наш педагогічний колектив, в якому я пропрацювала майже 19 років. Колектив відповідальний, згуртований. Люди були всі однодумці, які все своє життя віддали вихованню і навчанню молодого покоління. На жаль, декого з них вже немає серед нас, як немає і декого із наших випускників. Хай спокійно з Богом спочивають у Царстві Небеснім. Ми живемо в дуже важкий час. Вже поспіль 10 років йде війна, яку нам нав'язали старші брати, як їх тепер називають рашистами, нелюдами і іншими словами. Вони нищать міста і села, гине цвіт нашої молоді, мирне населення, викрадають, вбивають наших дітей, нищать наш добробут, свободу, культуру, освіту. Нам дуже важко, але ми повинні все робити, щоб перемогти в цій війні. Нам відступати з нашої землі нікуди. Отже, дорогі мої діти, я хочу вас привітати із 40-річчям випуску школи. Цей прекрасний сонячний день, в рік вашого 40-річчя, я дозвольте вплести вам деякі побажання. Нехай Бог і доля дарує вам перш за все міцне здоров'я, благополуччя, радість і щастя у ваших сім'ях і родинах. Хай здійсняться ваші мрії і побажання. Хай навколо вас будуть милі і дорогі серцю люди. І зірка вашого життя під мирним небом горить довго-довго і не згасає. Ваш класний керівник.
Знову, як вперше, заходимо в клас. Вчитель привітно озветься до нас. Парти і стенди, таблиці і дзвоник, все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось, недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, Всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм.
Дорогі мої дорослі учні, як скоро плине час. Ось і промайнуло вже 20 років, як ви вийшли із стін рідної школи. Наша зустріч припала на дуже важкий час. В країні йде війна, гинуть люди. І, звичайно, зустрічі зараз не на часі. І основний наш обов'язок зараз – це допомагати нашим воїнам. Я постійно згадую наш клас, вас, таких енергійних, кмітливих, у всьому бути першими. Ви не тільки у навчанні були першими, а й у всіх масових заходах. Жодне міроприємство в школі не проходило без вашої участі. У різних конкурсах, змаганнях ви завжди здобували перемогу. Часто згадую Новий рік, як ми з вами готували різні сценки, концерти. Ви були справжніми артистами. День вчителя, де ви показали свої таланти юних педагогів. Часто згадую наші з вами теплі, щирі розмови, де ви ділилися своїми таємницями, своїми планами на майбутнє. Ви всі хотіли після школи вступити у вузи, обрати хорошу професію. Так воно і сталося. Ви стали хорошими людьми, здобули професію. Можливо, не всі ту, яку хотіли, але кожен із вас влаштував своє життя, маєте хороші сім'ї, виховуєте діток, а це основне. І я вами дуже пишаюся. Завжди пригадую один епізод, коли ми з вами в класі обговорювали, хто куди піде після школи. Всі хотіли поступати. А Рома Юхимчук сказав: «А я нікуди не піду. Я куплю трактора, візьму землю і буду хазяйнувати». Тоді з нього всі сміялися, а його мрія збулася. Він взяв землю і плідно на ній працював, одружився, має прекрасну сім'ю. А зараз Рома на сході захищає нашу країну і нас з вами.
Також у рядах захисників і Вітя Кондратюк. Ми побажаємо нашим хлопцям Божої опіки і швидкого повернення з перемогою додому. А ми будемо за них молитися. Дуже шкода, що серед нас немає уже Міші Смірнова. Доброго, чуйного, завжди готового прийти на допомогу. Ми завжди про нього будемо пам'ятати. Дуже хотілося б кожного з вас почути, дізнатися про успіхи, разом з вами порадіти. Я думаю, що після перемоги ми обов'язково зустрінемося і поспілкуємося. А зараз я хочу побажати вам і вашим сім'ям здоров'я, мирного неба, достатку, здійснення всіх мрій, щасливої долі та Божої опіки. Завжди рада вас бачити і чути. Тож хай вам щастить!
Дорогі мої випускники, ми хочемо сьогодні вас привітати з невеличким ювілеєм. Ось і минуло 10 років, коли ви закінчили нашу Підберезівську школу. Немов один день вони пролетіли непомітно і швидко. Я знаю, що кожен із вас зміг домогтися якихось перемог і певних цілей.
Сьогоднішня зустріч – це мандрівка у ваше дитинство і юність.
Ваші дороги сьогодні злилися в одну єдину, яка поверне вас у дитячі роки.
Ніхто не в силі зупинити час.
Та сьогодні вам належить творити диво.
Ви не тільки зупините час, ви повернете його в ту пору, в ті найщасливіші роки, коли світ переливався кольорами веселки.
Ми надіємось, що ваша мандрівка сьогодні буде приємною.
Нехай принесе всім вам чудові спогади і море позитивних емоцій.
Хочу побажати вам віри і впевненості в завтрашньому дні.
Добра і благополуччя у ваших сім'ях, а хто ще не знайшов свою половинку, то знайти саме ту чи того, з якими ви будете щасливими.
Море удачі і особистого щастя, більше приводів для посмішок.
Миру вам і швидкої перемоги всім нам!
Навчаючись у середніх класах, ви були розумними, чесними, справедливими, креативними. Такими залишитеся для мене ви на все життя. Кожен з вас унікальна, неповторна особистість. Кожен з вас здатен витримати будь-які випробування для досягнення успіху.
Ми бажаємо вам здоров'я, щастя. Будьте гідними людської поваги. Нехай щастить вам у житті.
Вашому випуску лише 5 років, а ніби вчора ви радісні і безтурботні сиділи за шкільними партами ось у цьому класі. У шкільні роки у нас було все: дружба, суперечки, образи, багато веселощів і пригод ви пройшли пліч-опліч. За цей час ви встигли пізнати смак дорослого життя, у кожного є своє місце під сонцем і своя справа. Залишайтесь і надалі такими ж мужніми, сміливими, завзятими, щоб той юнацький вогник ніколи не згасав. Підтримуйте один одного, ідіть по життю легко і весело, цінуйте шкільну дружбу.
Бажаю знайти в житті саме цінне, зберегти саме дороге, отримати довгоочікуване. Нехай те, що вчора було великою мрією, сьогодні стане чудовою реальністю. Мирних вам світанків та щедрої долі!
Дитинство казка, мов чарівна мить, тут завжди сонячно і світло. Цією казкою ми мандрували з вами в стінах нашої школи і одночасно вчилися читати, писати, рахувати. Колись були ви малюки, як познайомилась я з вами, з трьома красунями-дівчатками і восьмима хлопчиками допитливими.
Зорепадом проносяться наші роки, летять, щоб більше не повернутись. Та в пам'яті ніколи не тьмяніють сторінки шкільного життя. Як 11 хлопчиків та дівчаток, збентежених, прийшли у п'ятий клас та не могли звикнути, що кожен урок – новий вчитель. Сьогодні у вас є можливість пригадати дитинство, першу новорічну дискотеку, як ми збирали жолуді та перше вогнище, коли приймали у козачата. Будьте мудрі, щирі та відкриті. Мрій своїх ви досягти старайтесь та перед труднощами не зупиняйтесь.
А мені запам'яталися ви найкращими, найрозумнішими, найстараннішими, найспортивнішими і ще багато най, най, най. Всі ви такі різні, але такі рідні. Завжди прислухайтеся до своєї душі, до мелодії свого серця. Ми зичимо вам, дорогі випускники 2023 року, здоров'я, успіхів у навчанні, хто навчається, і для тих, хто ще планує, хто буде навчатися, успіхів у праці, затишку сімейного, здійснення всіх ваших мрій, ну і, звичайно, для всіх нас перемоги.